Так, думаю, що її вже роблять, тому що в мене і знайомі є, яких мобілізовано, і тому це правильно, тому що, ну, хто буде захищати? <laughs> Якщо не робити мобілізацію, то... Ну, з одної сторони, розумієте, десь би треба більше добровольців, бо якщо силою заставляють, то людині не цікаво, розумієте, йти на такі справи. А коли є запал внутрі, людина готова, відчуває, що це покликання, то таких треба брати.
Мобілізація — це, ну, якби я був воєнний, може би я би сказав правильно. Але я не воєнний, та я не розумію це. Но мені ся каже, що коли біда в країні, то треба майже.
Ну, мобілізація в будь-якому випадку потрібна, тим більше в таких умовах, але мені здається, що тут більше потрібна якась керованість влади, в першу чергу, там, на місцях.
Ну, це вже, як кажуть, мають визначитися з цим керівники, як кажуть, і воєнні, і силових структур. Якщо їм потрібна мобілізація, якщо можуть, як кажуть, поставити в стрій спеціалістів, воєнних, обучених, тоді дійсно треба проводити, залучати їх до цих дій, до антитерористичних акцій.
Я рахую, що на теперішній час загроза не так зовнішня, як всередині в країні більше. Тобто фактично ворог внутрішній набагато сильніший за ворога зовнішнього. І якщо буде консолідація суспільства, якщо всі об'єднаються навколо однієї думки, навколо однієї позиції, і це проукраїнської позиції, я думаю, ми можемо легко справитись. І мобілізація, якщо потрібна, значить, вона потрібна.